Берлінго на невеликому ремонті. Значить, скарги на те, що або важко, або дуже довго запускається на холодну. Перше, що перевіряється, це, звісно, свічки. Вони були неробочі, були замінені, але результату все одно не було. Я не міняв їх, міняв їх власник, але після заміни, звісно, що як результату не було, то тоді вже звернувся до нас. При цьому було помічено, що при роботі з'являються ось тут ось бульки і наганяють їх, і так само на холодну при підкачці довго закачувалось паливо. Знявши фільтра, перше, що побачив, це трошки багатенько стружки. Але більш цікавить ось такий момент. Ось підкачка і йде з повітрячком. Скоріше за все, що десь через саму підкачку підтягує повітрячко, і через це тоді, через якийсь час, там через ніч, ранок, і таке й стається, що натягує повітря і воно тоді довго запускається. Зараз закину нового корпуса із новенькою підкачечкою. Тако воно все в зборі йде. М'якенько все робить. І буде видно. В новому корпусі наскрізного отвора під датчик може не бути там, то його доведеться зробити. От так от. Новенька колба стоїть, але ж видно, що солярка таки доволі нечиста. Бажано було б її замінити, звісно, з промивкою бака, але то окреме питання. І ось результат з підкачкою. Все, бульбашок немає. Машинка ніч постояла, все запустилося з першого разу. Машинка зроблена, тобто вся біда була саме у цій підкачці, яка і наганяла бульбашки повітря. Зараз тут порядок, тут все нормально. Інколи на таких моторах, ну не саме на таких, а саме на ось французах, ті, що йдуть клапана на шайбах, регулюються зазори, буває, що відсутні зазори на клапанах і через це машинка не запускається. У мене на каналі є відео процес перевірки, здається, там був трафік. Так, трафік 1.9 там був, я показував процес, як перевіряються зазори на клапанах і так само продувка циліндрів. Ну, там в тому випадку був мотор мертвий, але там процес повністю був описаний, що за чим і перевіряється.